Треба, щоб було дуже чисте зерно.
Тому цю кукурудзу, яка зимувала на складі, очищують і відвантажують, розповідає механік фермерського господарства Віталій Таран. Час, каже, готуватися до нового врожаю.
Під жнива треба звільняти, тому що треба, щоб воно постояло, його треба обробити від насікомих, а потім аж вже завозиться. Ми не можемо зразу освободити і завести. Треба, щоб було провітрювання було.
Спочатку, розповідає комірник Сергій Сивак, звільняють склад, далі прибирають приміщення.
Стараємося гарно вимітати, гарно беру Карсона, дудчика, гарно обдуваємо це стіни, допустим, гарно. Потім повністю все вимітається.
Очистка зерна різних культур відбувається на сепараторі, обладнаній для його сортування, розповідає механік Віталій Таран. Зараз сюди звозять кукурудзу.
От сюди висипається кукуруза, яка потребує доочистки. Загружається сюди автомобілем, вона сюди заповняється повне, через той отвір потрапляє вона до норій. Норії викачують нагору.
Далі почнуть звозити цьогорічний врожай, додає Віталій Таран.
Це все закінчиться, кукуруза. Потім буде завставатися на дефектовку, тобто які запчастини треба замінити, заміна решет певних під культуру.
Автівки теж мають справно працювати під час жнив, говорить водій Анатолій Задорожній. Він готує КАМАЗ до виходу в поле.
Поміняли трохи борти, бо машина старенька вже. Ну, підготовляємо. І заодно би підготовлятися під покроску. Ось бачите, ще поварені, вже нові борти ці бокові поварені. Ну, так осталося на дні три-чотири.
Із загальної кількості земель у тисяча шістдесят гектарів сорок відсотків площ цього господарства засіяно зерновими культурами, ще десять відсотків – бобовими, решта – технічними, такими як ріпак, розповідає його директор Михайло Царенко.
Кущ, він розгілкувався і він вийшов з зими дуже добрий. Значить, десь верхні теж і нижні, якщо все достигне і не випаде, це буде десь до центнерів до сорока центнерів. Прошлий рік ріпак давав до п'ятдесяти центнерів з гектара. В цьому году трошки слабіший буде.
Збирати ріпак планують, як і горох, за два тижні. Це на півмісяця раніше, ніж торік, говорить керівник господарства.
В цьому году, порівняно з погодними, погодними умовами, його трошки раніше збирає. Тому що земля, зима була тепліша, весна рання, і він достигає раніше.
Завдяки теплій весні врожай цьогоріч почнуть збирати наприкінці червня, погоджується з фермером директор департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Вплинуло на це, на весь цей процес весняна, рання весна, тепло, добре вологозабезпечення в ґрунті, тому рослини, як би сказати, скоротили етапи свого розвитку і розвивалися швидше. В минулому році Черкащина була одна із лідерів по збору валової, валової продукції, тобто чотири і два мільйона тонн зернових було зібрано на Черкащині. Цьогоріч Попередньо по прогнозах, і якщо, звичайно, природа не внесе свої корективи, ми матимемо, можливо, навіть і більший врожай цього року.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.